Всім привіт з прохолодної дощової Вінниці. На термометрі в нас сьогодні плюс 8 градусів. На вулиці осінь, жовтень. Дощить вже в нас у Вінниці вже другий тиждень. Сонечко, звичайно, не вистачає, тож настрій потрібно самостійно собі створювати. Я вам пропоную піти сьогодні в SiNSAY, подивитися на новорічний декор. Саме так, SiNSAY увійшов в кураж і вирішив нам подарувати вже Christmas mood в жовтні, уявляєте? Подивіться тільки на ці яскраві наволочки для подушок. І зірочки, і льодяники, і ялиночки, і віночок навіть різдвяний, і сніжинки, і Hello Winter. Ціни 119 гривень, 149 гривень та навіть є за 219 гривень з плюшевим декором. Ну а тут у нас різноманітні атмосферні пледики з поліестеру та вовни. І ще подушка у вигляді зірочки та у формі льодяника. Тарілочка для зимового сніданку, для сендвічу вашого спокусливого з курочкою. Навіть уявила, і смачно буде, і затишно з такою тарілкою з оленями за 169 гривень. Парочка горнят для кави в прозорому тонкому склі з візерунком імбирного мужчинчика. Дуже, до речі, витончено і гарно виглядають, бо зроблені, повторюсь, з тонкого скла, і 219 гривень цей набір коштує. Далі в SiNSAY можна купити для новорічного настрою чудові склянки, вони йдуть з кришкою і ось бачите, з різдвяним оленем в червоному склі, а в зеленому тут намішано все і одразу. І куди ж без ялиночки на цьому святі, і ще є з імбирним пряником. Всі мені сподобалися, всі класні і, як на мене, дуже затишні. І ціна приваблива від 119 гривень до 169 гривень. Ще є широкий вибір серед таких чашок і, як на мене, то хочеться одразу гарячого какао сюди налити і включити новорічну музику.
Подивіться, які милі дерев'яні дощечки для нарізки у вигляді знову ж таки імбирного мужчинчика за 149 гривень і у вигляді ялиночки за 219 гривень. А також є у вигляді оленя за 169 гривень. Рушники кухонні, але хочу сказати, що вони не дуже тут за якість. Для обіднього столу є цікаві новинки. Підложок у вигляді ось хатинки з імбирного печива, ніби засніженої такої на вигляд, і всього за 39 гривень. Ось такий варіант з прогумованою нижньою стороною коштує 119 гривень. Є ще варіант білих, ніжних з сніжинкою. Це на тканинній основі, дуже гарно виглядає і коштує 149 гривень за дві штучки. Далі ось така кругленька підложка Merry Christmas з золотавими сніжинками та бантом і коштує 119 гривень. Побачила ще ось таку леопардову скриньку. Як вам, до речі, подобаються такі варіанти? Плюшеве покриття і всередині одне велике відділення. Ціна 269 гривень за таку скриню. Скатертина на стіл з зимовим принтом 339 гривень зараз коштує, і розмір її 140 см на 180. Куди ж без випічки на новорічні та різдвяні свята? Тож є варіанти святкового вінчика та форми для печива і коштує 119 гривень, а також є щипці з ялинкою по ціні 149 гривень. І ще побачила ось такий набір для серветок зі святковою сніжинкою у сріблі і з перлинкою. Дві штучки коштують 169 гривень. Одна сніжинка вже була одірвана і є ще такий варіант так само у золоті.
Манежниця на 4 відділення у формі цукерки з цінником 269 гривень. Хороша, до речі, ціна, можна і не тільки як на Новий рік. Ще хочу показати бюджетні наліпки для низу ніжок, столиків, стільчиків, щоб не ковзали і не стукали. Дуже хороша ціна 69 гривень. У відділі з піжамами також Christmas Mood. Яскрава пара зі штанами та кофтою, до речі, з довгим рукавчиком за 459 гривень. Хочу ще показати, що серед жіночого одягу з'явилися довгі нижче коліна теплі, теплі жилетки. Є вони в декількох кольорах, стьогані, з капюшоном і з кишенями. Доволі тепленькі будуть, і ціна на них 999 гривень за такий жилет. Далі побачила тепленький кардіган long sleeve на гудзиках. В принципі, якісно, як на мене, пошитий в кольорі бордо та білому. Ціна 599 гривень за таку кофтинку. Ще є ось такі нові варіанти светрів. Штанці непогані, на дотик доволі приємні і коштують вони, хочу вам сказати, доволі таки небюджетно, як на мене, і взагалі для SiNSAY 659 гривень, але вони мені сподобалися, класні. І ще є ось такий варіант, ці дешевше, 599 гривень, але тут вже інша тканина. І з новенького ось така тепленька картата сорочка, приємна теж на дотик і коштує 599 гривень. Сподіваюсь, це відео було вам корисним. На цьому хочу вам подякувати за вашу увагу і до наступної зустрічі!